Впродовж доби 26 травня 2024 року авіація та підрозділи ракетних військ Збройних сил України уразили пункт управління, 17 районів зосередження особового складу рашистських окупантів та ще один важливий об'єкт. На Харківському напрямку рашисти втратили 191 особину, серед яких 63 – це безповоротні втрати. Крім того, українські воїни знищили два танки, дві артилерійські системи, 9 безпілотних літальних апаратів, 11 автомобілів і 7 одиниць спецтехніки. Завдано ураження по 24 бліндажах рашистів. На Куп'янському напрямку загальні втрати рашистів склали 114 особин, з них 42 – безповоротні. Знищено одну зенітну установку, одну МТЛБ та два склади боєприпасів. Пошкоджено ще одну артсистему рашистів. На Покровському напрямку рашисти втратили 263 особини забитими та пораненими. Знищено танк рашистських окупантів, 6 бойових броньованих машин, 2 авто та 2 міномети. Крім того, пошкоджено один танк, БТР та 3 автомобілі. Також силами та засобами протиповітряної оборони України знищено 12 крилатих ракет Х-101, Х-555 і 31 ударний дрон типу «Шахед-131-136».
Неспокійно на території рашистського рейху. У Свято-Ленінграді на річці Нева зіткнулися два теплоходи. В ГАУ Курськ гепнувся рашистський розвідувально-ударний безпілотник іранського виробництва «Мохаджер-6», що був оснащений бомбами ЖАМ-5. Кажуть, в ГАУ Белгород в одній з деревень внаслідок атаки непізнаного безпілотника пошкоджено інфраструктурний об'єкт. Без електрики залишилось сільськогосподарське підприємство. Світ виступає проти рашистської агресії. Федеральний канцлер Німеччини Олаф Шольц на заході «Громадянський діалог» заявив: є цифри, які свідчать про 24 тисячі загиблих або важко поранених російських солдатів на місяць, і наголосив, що ці втрати російської армії, як і загибель багатьох українських солдатів і мирних жителів, результат імперіалістичної манії величі. Президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден під час виступу перед випускниками військової академії США у Вест-Пойнті зазначив: немає американських солдатів, які би воювали в Україні. І я налаштований це так і залишити. Але ми міцно стоїмо з Україною і будемо стояти поруч з ними, коли вони протистоять людині, яку я добре знаю багато років, жорстокому тирану. Ми не можемо покинути Україну і ми її не покинемо.